Одну фотозону я вже підготувала, все зробила. Зробила написи, підготувала композиції. І тепер буду готуватись до наступної фотозони. У мене фотозона буде з неоном, з цифрами неоновими, з написом. Я тут вже півгодини шукала оці підставочки на цифри. Для того, щоб цифри стояли, я думала, що я їх загубила. А виявилось, що вони просто попали за картонку, в якій вони зберігались. Я вже тут півскладу просто перерила. Ну, але добре, що все знайшлось. Зараз збираю композицію на другу фотозону. Так само закріпила такі оазіси у мене на підсвічник і буду монтувати, ставити зараз картадерію ще. Хочу її привести готову, цю композицію, щоб поставити, не збирати вже на місці. Композицію ще одну для фотозони я зробила. Дуже велика, об'ємна. Хочу її зараз покласти в пакет, щоб вона не літала по машині, ця картадерія, бо вона дуже сипеться все одно. Можна її, звичайно, лаком трошки збризнути, але то не дає такого прям ефекту. На локації, можливо, я щось ще буду підправляти, то я вже буду дивитись. Головне, що вона вже зібрана і не буде займати стільки часу на збор. Всім привіт! Я приїхала на монтаж. Зараз буду робити фотозону на 25 років. На вулиці ще темно. У мене просто дві фотозони, і я хочу встигнути все зробити. Як завжди, я підготувала максимально кульок з собою. Фотозона у мене не складна, до речі, просто фон і кульки, але все одно монтаж займає певний час. Тож я починаю працювати, а ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. На каналі у мене завжди цікаво. Є різні відео монтажів, саме створення фотозон, да, від підготовки до монтажів, до кінцевого результату. Все це ви можете побачити на моєму каналі. Тож обов'язково підпишіться, ну а я йду працювати. Зібрала каркас. Не дуже багато тут місця буде, щоб зробити гарне фото. Коло у мене буде тут в куті стояти і фотозона без фону. Ну і я забула, що тут ще є така лампочка. Буде її видно.
По-іншому тут не зробиш. Ну, зараз я буду монтувати неоновий напис у мене, і потім, коли змонтую його, буду збирати гірлянду. Змонтувала вже напис. У мене сьогодні неоновий напис. Зараз перевіримо, як він працює. Розетка тут трошки далеко, треба буде провести подовжувач і перевірити, щоб він працював. Зараз збираю гірлянду. Я використовую кульки 12 дюймів, просто скручую між собою, у мене виходить така гірлянда. Ну а далі я її вже буду доповнювати, робити такою більш пишною. Робити я це буду за допомогою кластерів із кульок 5 дюймів, маленьких кульок, із кульок 19 дюймів. І от такого плану я роблю кластери. Прив'язую до них шедемки, такі кульки також я ставлю на гірлянду, щоб вона була гарною. Доповнюю гірлянду зараз і поставила таку композицію. Я її ще трошки доповню і понизу тут теж будуть кульки, а з цього боку циферки. Поставила вже фотозону, як вона має стояти. Розставила сухоцвіти, доробила низ. І така у мене сьогодні вийшла краса. У нас ви можете замовити декор для фотозони, а саме каркаси, плівочку, магніти, написи для фотозони. Все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.